Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні хотілося б звернутися з таким посланням, посланням того, що записано в Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Там говориться про те, що віра до кожного з нас приходить тоді, коли ми чуємо Слово Боже. А коли ми чуємо Слово Боже, тоді, коли нам хтось розповідає його. Ми сьогодні багато волонтеримо, ми багато допомагаємо по церквах, ми приймаємо людей, ми щось пакуємо, фасуємо, ми готуємо їжу, ми проводимо табори, проводимо різноманітні зустрічі, конференції і все, що тільки потрібно для того, щоб прославити ім'я Христа. Але чи на кожному етапі, чи всюди ми проповідуємо Слово Боже? Я б хотіла, щоб сьогодні кожен з нас задумався саме над цим питанням. Навіть коли я у церкві, навіть коли я роблю Божу справу, чи проповідую я Слово Його? Чи кажу я про Бога, чи розповідаю я про Його любов і Його милість, яку Він являє до мене щодня? Давайте ми будемо молитися і перевіряти свої серця і розважати саме над тим, чи є в моєму служінні, чи є в моїй праці, в моєму житті проповідь Слова Божого. Господь, я дякую Тобі за Твою любов і милість. Я дякую за те, що Ти ніколи не лишаєш, за те, що Ти завжди поруч. Я дякую, Господь, за те, що Ти надихаєш, Ти даєш різні роздуми, за те, що відкриваєшся і кожного дня по-різному. Я дякую за ті поїздки, які я можу зробити, і в цих поїздках розказати про Тебе, розказати про церкву, про те, як ми молимося, як ми підтримуємо їх в духовному світі. Я дякую, Господь, за кожного, хто долучається, за тих, хто донатить, за тих, хто збирає, за тих, хто пакує, Господь, за тих, чиї імена відомі лише Тобі, Господь, більше нікому. Я дякую за кожного, хто тим чи іншим чином допомагає наблизити спільну перемогу, перемогу нашої держави. Дякую, Господь, за служіння, дякую за церкву, дякую за людей Тебе. Амінь.